Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі доповідь «Розрахункова оцінка довжини безпечної відстані між фіксуючими гвинтами при накістковому остеосинтезі на стресовій ділянці кістки». Автори: Дудко, Кривоносов, Шайко-Шайковський, Яким'юк. Остеосинтез є одним з найбільш поширених методів оперативного лікування переломів, метою якого є створення стабільної фіксації ділянки переломів до його повного зрощення. Накістковий остеосинтез є одним з найбільш поширених та відносно недорогих методів, що дозволяє використовувати його практично у всіх стаціонарах, навіть у невеликих районних клініках та військових шпиталях. Наявність високого асортименту накісткових конструкцій дозволяє використовувати їх практично при лікуванні будь-якого типу перелому та будь-якої локалізації. Метою нашого дослідження було створення розрахункової схеми біомеханічної системи кістка-фіксатор, що приведена до статично невизначеної балки на декількох опорах. Причому сила прикладається до дистального відділу кісткового фрагменту. Дана конструкція була фіксована гвинтами в різних комбінаціях по 4, по 3 і по 2 гвинта від ділянки перелому. При цьому, відповідно, збільшувалася стресова ділянка над ділянкою перелому, і нами було розраховано концентрацію напружень, які виникають в матеріалі пластини над ділянкою перелому. Перевірки міцності матеріалу накісткового фіксатора, який був виготовлений з матеріалів 12Х18N9T з гранично допустимими напруженнями від 2160 до 3520 кг на сантиметр квадратний та сталі 12Х18N10T з гранично допустимими напруженнями 2360 до 3320 кг на сантиметр квадратний, показало протяжність стресової ділянки накісткової пластини, яка практично співпадає з довжиною ділянки корпусу накісткової пластини, яка знаходиться між двома найближчими до місця перелому гвинтами.
Дана ділянка коливалася від 25 до 75% загальної довжини пластини. Причому при збільшенні цієї ділянки зменшувалися граничні навантаження у матеріалі пластини. При зменшенні стресової ділянки менше ніж 20% граничні допустимі навантаження переважали міцність матеріалу, з якого виготовлена пластина. Тому даний тип фіксації він не рекомендується до клінічного застосування у зв'язку з підвищеним ризиком зламу металоконструкції. Таким чином, вказаний підхід може бути застосований для будь-яких накісткових пластин, що мають різну форму, розміри поперечного перерізу і може успішно використовуватися для різних видів і типів пошкодження. Причому така методика дозволяє оцінювати різні види переломів, як поперечні, косі, гвинтоподібні та скалкові. При цьому буде змінюватися тільки довжина стресової ділянки для кожного з перерахованих випадків. Дякуємо за увагу!